В арт-терапії задіяні і дорослі, і діти. Усі разом роблять аплікацію з квітів і паперу.
Мені дуже сподобалося, я такого ніколи не робила. Мені цікаво це робити, а дитині тим паче. Квіти живі, і собака цікава така вийшла. Зараз ім'я їй придумаємо.
Саме такі заняття, говорить арт-терапевтка Катерина, розвивають дрібну моторику і опорно-рухову систему. Ще дитина починає фантазувати і мислити.
Дитина має проявити саме те, як вона це бачить, так, як вона хоче. Немає жорстких обмежень, немає жорстких рамок, да, і дитина має простір, де вона може розслабитись. Розумієте? Розслабитися і проявитися, не боячись, що вона зробить щось неправильно, тому що тут немає правил.
Сергій аплікацію робить разом із мамою. Процесом захоплені обидва. Мама Валентина Бугайчук говорить, що на такі зустрічі приходять заради соціалізації.
Ми стараємося бути активними, запрошують, ми приходимо, участвуємо в різних майстер-класах, працюємо ручками, пальчиками. Ви знаєте, кожен вихід в суспільство – це як заняття для дитини, як поводити себе в суспільстві. Хай там він одне слово засвоїть, ну це для нього буде урок такий. І ви знаєте, от коли ми виходимо кожен раз в суспільство, коли ми общаємося, розмовляємо, він наблюдає, це його соціалізує.
Друга частина заняття – каністерапія – реабілітація за допомогою собак. Спочатку дітям показують, що вміють собаки,
А Дана, смотрите, как прыгает и ходит на ножках у владелицы. Вот, Анжела показывает, Дана, вот молодец.
а потім дозволяють погодувати, погладити та прогулятися. Діти швидко знаходять спільну мову із тваринами.
Такі заходи потрібні, тому що вони засиділись вдома і заскучили один за одному. Ну і, як то кажуть, інтеграція в суспільство. Ми повинні показувати таких дітей, що вони є. Вони трудоспособні, вміють все, от бачите, як гарно працювати. Ну і саме головне, деякі бояться собак, а тут, бачите, дають і поводити їх, і погуляти, і покормити. Так що такі заходи потрібні, це спілкування.
Такі заходи допомагають дитині стати впевненою, каже організаторка і керівниця благодійного фонду «Нові можливості» Тетяна Чуприна. До арт-терапії залучають і батьків. Їм теж необхідні позитивні емоції, говорить організаторка.
Не тільки діти задоволені, але й батьки задоволені. Сьогодні ми проводили заняття з арт-терапії, робили аплікації у вигляді собачки. Та у нас проходили заняття з каністерапії.
Тобто діти спілкувалися з собачками. Вони мали змогу повигулювати, покормити, подресирувати собак.
Кожна така зустріч, продовжує Тетяна Чуприна, допомагає дитині побороти страх і стати більш розкутою. Ксенія Сіліна, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.